Мій син сидить 4 роки в окопах і жде вас. Ну, з великою повагою до вас, так як ви старша жінка, я відповім, що я не винен в тому, що ваш син там. Я нічого для того взагалі не зробив. Я думаю, ви всі знаєте, які люди довели нашу країну до цього і до кого треба йти писати, достукуватися. Ті, що втратили совість і крадуть на цьому всьому і заробляють великі гроші. А я з 18 років їздив за кордон, пиздячив тут везде, на клубніках, на городах, на городині тій всій, заробляв копіючку, щоб прожити вдома. Вдома. Моя мама не досипала, бо вона переживала, теж нервувалася, як я тут за кордоном. То мої вини перед вами ніякої нема. Я так само, знаєте, як всі люди, виїхав, живу, заробляю. І ні в чому не винен перед вами особисто, бо я не довів ту країну до цього. То, думаю, до мене питань ніяких немає. Я бажаю вам і вашому сину тільки добра і тільки мирного неба. І хотів би вам от сказати, що якщо у вас така от проблема є, така біда, що ваш син там, то не виписуйте всім. Це не означає, що всіх теж повинна бути така біда. І я думаю, що все у вас налагодиться і все у вас буде добре. І я вам бажаю добра.